Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який вечір. Щойно прийшов додому. Пішов, знімав на російськомовний канал. Не було, не було ще відбія. Зайшов додому. Вечеряємо з бабусею. Відбій повітряної тривоги. Пройшло дві, мабуть, хвилини, може три максимум. Знов повітряна тривога. Тобто, якщо б люди робили як треба, вони б цілий день просиділи б у підвалі і почали вилазити, і знов треба залазити. А ви тільки подивіться, яка краса, скільки абрикосів. Прям з вікна можна збирати. Яке небо, тепло, затишно. Зараз вечеряємо з бабусею, з бабусею. В доміно пограємо. Завтра ввечері я буду вже на Полтавщині. Завтра вже в доміно не будемо грати. Ладно, хочу вам усім побажати гарної п'ятниці завтра, гарних вихідних. Дивіться, яке красиве небо. Якщо б не ці тривоги, було б зовсім і зовсім гарно. Що, все? <laughs> Миру, добро та злагоди. І спокою, як пише Світлана. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Ні на тривоги, ні на спеку. А врожай? Ой, дерева ламаються від врожаю. І <laughs> лежать на землі, ніхто їх не збирає. Бачите? Все. До побачення, мої любі, пока.